Губернатор невинний. Всі підозри щодо автомобіля з главою Тернопільщини Валентина Хоптяна розвіяно. Міністерство внутрішніх справ встановило і знайшло винного в смертельному ДТП на Хмельниччині, яке сталося вночі 31 грудня. За кермом був співробітник органів внутрішніх справ, каже начальник прес-служби МВС Володимир Поліщук. Однак, чи це він прийшов з повинною до відділка, чи хтось інший, поки не кажуть. За словами Поліщука, до кінця тижня матеріали порушеної за фактом аварії кримінальної справи міліція передасть Генпрокуратурі. При цьому перевіряють і інших обласних правоохоронців, які вивчали обставини ДТП. Якщо встановлять, що вони навмисне подавали неправдиві дані, проти них застосують дисциплінарне покарання. Аварія трапилася 31 грудня 2011-го. Тоді службова автівка Тернопільської обласної державної адміністрації «Toyota Land Cruiser» став причиною ДТП у Хмельницькій області. В результаті пасажир зустрічної автівки загинув, а водій і ще одна пасажирка потрапили до лікарні. Винуватець з місця злочину втік. Про можливу причетність Хоптяна до ДТП почала писати місцева преса. Сам губернатор це спростовував. Проте обставини аварії здалися підозрілими президенту Віктору Януковичу. От він і доручив главі МВС Віталію Захарченку з'ясувати всі обставини.